Перший сюжет сьогоднішнього ефіру присвячений новій українській формі. І нового в цій історії дійсно багато. Новий дизайн або малюнок, нові постачальники, нові люди в Міністерстві оборони, які, власне, організовують цю закупівлю. Однак, якщо почати приглядатись до малюнку цього тендеру, то з'являються такі старі знайомі мотиви. Адже скидається на те, що з улюбленцем визначились ще до початку торгів. А фірма, яка буде шити форму, вона складається з двох столів, чотирьох стільців. Ну, тобто класичний такий собі посередник. І ще дуже багато питань залишились взагалі без відповіді. Ставила ці питання Аліна Стрижак.
Березень минулого року. Крим окуповують зелені чоловічки, російські війська без розпізнавальних знаків. В Україні починається нове життя як на окупованій території, так і в тилу. Першими ж хвилями накриває українську армію. Битися починають не лише з ворогом на передовій, але й зі своїми в тилу. Безглузда і запекла текстильна війна. Українських солдат двісті вісімдесят тисяч. Форма для всіх – це десятки мільйонів гривень. Полювання за цими грішми почалося у травні минулого року. Тоді Міноборони керував Михайло Коваль. Він замовив форму із тканини номер двадцять сім нуль один. Це п'ятдесят три відсотки бавовни і сорок сім відсотків поліестеру.
Этот артикул. Он поставлялся для всех силовых структур. А, Ну и на сегодняшний день эта ткань э, применяется многими силовыми структурами.
двадцять сім нуль один – плащовка, яка ідеально підходить для курток. Щодо форми для військових менш зрозуміло.
Та забор експертиза С Б У показала
В інтернеті з'явилися безліч роликів, яка двадцять сім нуль один – погана тканина. Її сварили, підпалювали, врешті затаврували.
Нацгвардії, які підпорядковані Ем Ве Ес. Форма небезпечна, вона горить і плавиться.
Втім, Міністерство оборони запевнило нашу програму. Випадків, коли хтось обпікся через тканину двадцять сім нуль один, не було. Незважаючи на це, у серпні цього року зі Збройних сил відкликали щонайменше десять тисяч комплектів форми цієї тканини. Михайла Коваля понизили до першого заступника секретаря Ради національної безпеки. Потім армійців одягли у тканину «Захист чотирнадцять». Це бавовна й до тридцяти відсотків льону. Форму із чудо тканини дарували президенту, закуповували партію в тридцять тисяч, потім палили, плавили, врешті визнали, захист начебто не проходить по технічних умовах, і форму з цієї тканини перестали закуповувати.
Документами про якість тканин двадцять сім нуль один та захист чотирнадцять Міноборони не ділиться. За фактом відмови від них вони ніби погані. Водночас двадцять сім нуль один з дві тисячі першого року перебувала на забезпеченні Збройних сил України, пройшла випробування, має сертифікати та за весь період використання нарікань не отримувала. Нині з двадцять сім нуль один Міністерство оборони замовляє лише зимові куртки. Офіційне замовлення робить Центральна служба речового забезпечення тилу. Але великий вплив на закупівлі форми є у двох людей – Юрія Бірюкова та Костянтина Лєсніка. Костянтин Лєснік – бізнесмен, співвласник торгових марок військового спорядження та одягу. Після російської інтервенції Лєснік був одним із перших, хто став допомагати Міністерству оборони. Нині керує проектом реформування норм та стандартів речового забезпечення З С У. Юрій Бірюков працював у сфері ай ті, був директором з розвитку турфірми, має родинний агробізнес. У березні минулого року створив волонтерський фонд «Крила Фенікса», що забезпечував армію. Із серпня дві тисячі чотирнадцятого радник президента Порошенка. Восени минулого року Бірюков став на громадських засадах радником міністра оборони з питань речового забезпечення.
Но возле отделочного производства сразу трава. Бросили в траву, отошли метров на десять. Гора мусора лежит. Вот зрительно, вот мусор просто, вот, ну, ковыль якийсь, якесь гівно.
Зараз ви бачите нову форму Міністерства оборони. Тут вже немає значення тканина, вона може бути будь-яка. Йдеться про малюнок. Раніше і понині це був піксель Міністерства оборони. Цей же малюнок називається «Варан З С У». Його розробили у фірмі Лєсніка, права на дизайн подарували Міністерству оборони. Крім пікселя та варану, в Україні є ще такі види камуфляжу.
Пиксель Национальной гвардии. Пиксель пограничных войск. Жаба лесная от Пиктак. Жаба степная тоже от Пиктак. Хищник от Комбат С П Н.
Костянтин Лєснік пояснює, чому з'явився варан.
Выявили наш, что боевики ходят в нашей форме. Кроме того, постоянно в российских СМИ проходят, пока наш солдат говорит, что они носят натовскую, американскую форму. И она, кроме того, не универсальна.
В липні фонд Бірюкова відправляє кілька сотень комплектів варану на експериментальне носіння. З президентського твіттеру дізнаємося, що варан уже став новою формою Збройних сил України. У форму з цим камуфляжем одягають українських військових під час параду на День Незалежності. Її рекламують на кожному кроці.
Для українських бійців розробили унікальну форму – невидимку.
Але є одне але.
И пока что сейчас эта расцветка проходит экспериментальную носку в высокомобильных десантных бригадах.
Пока экспериментально.
Варан – лише експеримент. Його зараз випробовують на собі десантники. Ще немає висновків про якість цього камуфляжу, проте варан на рівні з іншими з'являється в тисячних закупівлях, які чомусь називають експериментальними. Так, до завершення експериментальної носки Міноборони нещодавно визначило переможця на поставку тридцяти тисяч комплектів форми з малюнком варан.
Зараз ми проведемо експеримент. У нас є форма із малюнком варан і так звана піксельна. І ми зараз подивимося, як вони обидві виглядають у приладі нічного бачення. А допоможуть нам у цьому наш оператор Рустам і волонтер Ярослав. Ну що, поїхали? Ходімо. Це кадри, зняті через прилад нічного бачення. Варан і справді виграє, його видно менше, ніж піксель. Проте вдень результати маскування не настільки однозначні. Страйкбольна команда «Парабелум» порівняла різні види камуфляжу. Спортсмени шукають найкращий для всіх типів місць. Часто варан програє хижаку, а на багатьох локаціях краще від варану виглядає нинішній піксель Міноборони.
Конкретний дизайн камуфляжу, його адаптованість до різних умов для нас не настільки важливі, наскільки те, що впровадження цього нового дизайну викликало значні і дивні зміни у закупівлях. Взагалі, в контексті сьогоднішнього ефіру військова форма – це три речі. Перша – малюнок або дизайн. Друга – це тканина, на яку цей дизайн наноситься. І третя – це, власне, послуги з пошиття форми. І ось давайте вважати, що малюнок ідеальний. Та на етапі його нанесення виникла проблема, адже отримали цей ідеальний малюнок, м'яко кажучи, не всі виробники.
Цена вот этого костюма, если говорить честно и объективно, для того, чтобы не воровать на качестве, на тридцать-сорок гривен дороже, чем обыкновенного стандартного.
Валерій Ломач – власник фірми «Текстерно». Вона готувала тканину з новим малюнком. Розповідає, що через фарбування варан коштуватиме більше, ніж малюнок піксель на тій же тканині. Тож нескладно підрахувати, що для партії в сто тисяч комплектів здорожчання складе чотири мільйони гривень. Текстерно вже встиг виготовити партію тканини для нової форми. На перший раз навіть скинув ціну по максимуму. Далі буде дорожче.
шестьсот девяносто две гривны средневзвешенная на украинский пиксель, а на варан, который первый раз торговали, если говорить по-честному, да, то цена должна быть гривен восемьсот сорок.
двадцать третьего сентября был проведен тендер уже на летний полевой костюм, но он был проведен на новый вид рисунка «Варан ВСУ».
Борис Тімонов представляє Черкаський шовковий комбінат. Це конкурент Текстерно. На тендер Міноборони компанія Тімонова не потрапила взагалі. І Текстерно, і Ч Ш К виготовляють тканину. Це два найбільших в Україні виробника тканин. Офіційну участь у торгах Міноборони обидві фірми не беруть, але неофіційно обидві готуються до торгів так само, як і підприємства, що шиють форму. Адже з виробниками тканин підприємства домовляються, скільки і якої тканини закуплять, вигравши ті чи інші торги.
Черкаський комбінат спеціалізується на тканинах із домішками синтетики. Вона довговічніша. Текстерно виготовляє лише чисту бавовну. Вона краща до тіла, хоч і швидше зношується.
Раньше армия заказывала еще, наверное, лет, наверное, десять назад, заказывали, армия заказывала с стопроцентного хлопка. Но были все время нарекания от солдат от, на то, что эта ткань быстро э, выгорает, выцветает, садится, линяет э, и быстро рвется.
Вартість обох тканин мала би бути приблизно однаковою. Однак у реальності тканина Ч Ш К коштує сімдесят гривень за метр, а Текстерно на двадцять відсотків дорожче – вісімдесят чотири гривні. Міністерству для одного комплекту форми знадобиться тканини приблизно чотири погонних метри. У цінах комбінату ціна двісті вісімдесят гривень, у цінах Текстерно – триста тридцять шість.
У даному випадку ми, як програма, маємо тут класичну проблему двох постачальників. Я про те, що коли постачальників двоє і один з них невдоволений, а в даному конкретному випадку фактично недопущений, то будь-яке обговорення цієї ситуації натикається на контртезу «ви захищаєте інтереси, ну, ось того, хто невдоволений». Тому давайте я одразу зауважу, що ми тут захищаємо інтереси не компаній взагалі будь-яких, а можливість ось того здешевлення приблизно відсотків на двадцять, яке відбудеться, якщо постачальників буде більше, ніж один.
Для того, щоб підготувати новий дизайн тканини, підприємству потрібен час. Борис Тімонов із Ч Ш К розповідає, чутки про новий малюнок форми з'явилися ще на початку літа. Проте Костянтин Лєснік до останнього запевняв, варан цього року закуповувати не будуть.
Я, наоборот, просил, что можно ли мы тоже будем участвовать в, в разработке этого всего. Мне сказали, что подождите, еще ничто, ничего не утвердили. Это было летом. Не спешите, говорит. Это я говорил непосредственно с Константином. Он сказал, что получите вы это все вовремя. То есть мы доведем, доносим, проверим, может быть, оно еще никому и не нужно будет. третьего сентября ко мне позвонила Неля Стельмах из Департамента державных закупівель и сказала, что можете подходить, взять в электронном виде рисунок варан В С У. Ну, как вам объяснить? третьего сентября это до тендера оставалось двадцать дней.
Через те, що Черкаський шовковий комбінат отримав зразки малюнку варан надто пізно, він не встиг зробити тканину з вараном до торгів, щоб її могли закуповувати швейні підприємства. Ну але в цей же час вже літом форма з варану виробництва Текстерно відшивалася повним ходом. І це навіть показували по телебаченню.
Сам е, малюнок має ще захист точно так же, як банкнота банківська.
Вот эта вторая генерация, чем она отличается от первой? Но она принципиально другая.
Значит, э, мы разрезали силуэт. Вот сейчас, если смотреть прибором ночного видения, не будет силуэта человека, будут отдельные куски. А вот уже зрительно сложить куски в силуэт — это невозможно.
Доки один із двох потенційних постачальників тканин досі не отримав усі документи на виробництво, другий уже зробив наступну генерацію малюнку. З неї відшили форму, і власник Текстерно визнає, працює з вараном із весни.
Вот этот рисунок, который первый, он идеальный.
То есть вы говорите о варане В С У или вообще о варане в целом?
Я говорю конкретно о варане В С У.
Вы его сколько создаете месяцев?
Э, Я им начал заниматься э, где-то в апреле-мае.
Костянтин Лєснік запевняє, обидва українські виробника тканин отримали малюнок варан одночасно, у вересні. Ну це офіційно. А неофіційно на базі Текстерно робили тканину для експериментальної носки. Таке начебто пропонували всім виробникам, і лише Текстерно захотіло співпрацювати з Лєсніком.
В начале лета я сам задавал вопрос уже непосредственно в Д С З и Константину, есть ли возможность как-то взять этот рисунок «Варан». Как мне объяснили, он пока находится в опытной носке, доработке и так далее и тому подобное. Сказали, вы не волнуйтесь, все будет хорошо. Когда подойдет тендер или когда мы начнем закупать, мы вам предоставим все рисунки, и все будет нормально.
Так пропонували взяти участь у розробці варану?
Я... Нет, я наоборот предла... просил, чтобы можно ли мы тоже будем участвовать.
Ч Ш К не отримав новий малюнок, коли просив. Натомість отримав нові технічні умови, які значно змінять вартість тканини.
Три тендера, и, и на все три тендера создаются условия, чтобы мы везде не успевали.
Автор технічних умов Міністерства оборони засекречений.
Рабочая группа – это информация для, для службового користування. У нас рабочая группа достаточно ну, маленькая, небольшая, но шесть человек.
Угу.
Ну, шесть человек, разные направленности, есть военные, есть гражданские, есть технологи и все остальное.
Ну так а ви прізвище можете назвати? Чи це секрет?
Ну, зачем?
Таємниця?
Я ее руководитель, он с меня спрашивает.
Міністерство оборони технічні умови від початку російської інтервенції змінювало тричі. В них воно посилається на стандарти НАТО.
Технические условия Бундесвера, Соединенных Штатов, литовцев.
Втім, на які саме стандарти орієнтувалися при розробці Т У невідомі автори, лишилося загадкою. Єдиний документ, який надав представник Міністерства оборони Костянтин Лєснік – технічні умови німецької армії.
Я вам хотел, можете сказать, эта информация была нами проанализирована. То есть какими документами руководствуются страны НАТО при оформлении тендерных закупок.
Т У для виробництва тканини – серйозний документ. Доцільність вибору конкретних технічних умов мала би підкріплюватися експертними заключеннями, висновками фахівців.
Вы нам передали, там
Проте таких документів у Міністерства оборони просто нема.
У вас ни один эксперт в стране не скажет: военные, покупайте эту ткань для военных костюмов. Даже профессор легкой промышленности, он не решает, из какой ткани кому шить военным. Понимаете? Он может сказать, эта ткань хорошая, либо плохая.
Технічні умови змінилися для усіх тканин, однак для хебешних зміни не суттєві, а виробництво змішаних ускладнюється та дорожчає.
Відтепер Міноборони визначає, зі скількох ниток слід робити тканину, оскільки ця нитка має бути кручень, якого розміру та ваги.
Я не пойму, с каких пор Министерство обороны стало интересовать, стоит там двести двадцать четыре нити, двести тридцать два или двести девятнадцать по утку. Это повод для того, чтобы придираться.
Наприклад, нитка, яка йде впоперек полотна, називається уток. Хебешникам її прописали п'ятдесяту, а поліестерщикам двадцять п'ять на два. Простою мовою це значить, виробник тканини з домішками синтетики витратить більше, щоб зробити цю тканину.
Ну так, чтобы вы могли понять, вот если мы берем хлопок, вот давайте на хлопки, то, скажем так, пятидесятая пряжа это в районе двух долларов, а двадцать пятая в два это уже в районе трёх долларов.
Також у технічних умовах прописано, скільки має важити один погонний метр тканини.
Зачем солдату ткань весом двести шестьдесят грамм? Если я могу достигнуть этой физико-механики, то есть тех требований, которые они дают дальше, например, на весе в двести тридцать грамм.
Це удорожчить виробництво тканини і позначиться на ціні, тож потенційні покупці-швейники, які шиють форму для Міністерства оборони, можуть перейти до конкурента.
Після підготовки тканини наступає черга, власне, пошиття форми. Тендер з пошиття виграє фірма, яка сидить в офісі іншої фірми з пошиття, а виробничі площі орендує у третьої фірми. Скидається на те, що основний функціонал переможця – це взагалі ходити на тендери. Тим більше, що усіх дешевших конкурентів дискваліфікували.
На торги із пошиття нової форми нового малюнку вийшли шість компаній. Дві фірми, хоч і прийшли, не надали зразок, власне, саму пошиту форму із малюнком варан, тому були дискваліфіковані. Третя фірма надала костюм, але була дискваліфікована за не таку конструкцію рукава. Четвертий претендент відмовився від робіт самостійно, а п'ятий не пройшов через начебто за високу ціну. Договір на двадцять два мільйони має бути підписаний з фірмою «ІСО». Її назва ось на цьому листочку, приліпленому скотчем до дверей, а це весь її офіс. Директор Сергій Кульбака все життя займався поліграфією і лише два роки тому змінив профіль на текстиль. Ми тут буваємо не раз. Пан Сергій емоційно реагує, знімає з себе мікрофон і іноді не може відповісти без підказки помічниці. Ось ми цікавимося, де розташовані виробничі потужності ІСО.
Мы арендуем помещение, у нас наняты люди. Ну, то есть мы арендуем цех там большой достаточно.
Угу. А де саме можна якось подивитися?
Ну, Маршала Конева четыре.
Маршала Конєва чотири, да.
Мова йде про Харків. Там за цією адресою розташована фабрика спортивних виробів «Динамо».
Скільки це, ну, чого швей, яке обладнання, що це?
О, <laughs> я могу показать там несколько десятков швейных машинок, э, клеевая маш...
Можна?
две клеевые машины для того, чтобы проклеивать эти самые, раскроечное оборудование.
Кінцевим власником фабрики «Динамо» значиться Наталія Карацупа, власником товариство «Динамо», кероване екс-регіоналом та міністром спорту Віктором Коржем. ІСО не має не лише власних потужностей, а й офісу. Переможець тендеру мешкає в свого конкурента в офісі відомого виробника текстилю «Ярослав». Володіє Ярославом Олександр Барсук, колишній офіцер військ протиповітряної оборони. У телефонній розмові Барсук запевнив нас, що його фірма та ІСО не пов'язані. Однак минулого року ІСО виграла тендер Укрзалізниці на постільну білизну, і те залізничне замовлення мав відшивати саме Ярослав.
Я не скрываю, что мы, да, действительно, мы планировали, в принципе, шить с Ярославом. То есть мы сами не потянули физи... Ну, грубо говоря, мощности, как бы такой объем, как для железки, пожалуй, кроме Ярослава бы, наверное, да, никто бы не потянул.
До речі, ІСО вже зривала поставки Міноборони, як запевняє її власник, через те, що не було тканини, яку замовляли в тернопільських хебешників Текстерно.
В июне месяце. Вот нас упрекнули в этом документе. Нас э, в июне всех собрали, в июне месяце, всех производителей, и упрашивали нас, чтобы мы э, как можно скорее поставили форму. Мы тогда сказали: ребята, окей, но у нас ткани нет. Подскажите, когда будет первая ткань. Вот в итоге ткани не было, с ткани, с ткани, с ткани были срывы. Первый срок был тридцатого июня, срок сдачи. Я пятнадцатого июня получил только первую форму, ой, первую ткань.
А ви ж так розумію, в Текстерно закуповували, правильно?
Э, конечно, это
Залишається сподіватися, Міноборони знайде якусь золоту середину між якістю тканини та її вартістю. І найголовніше, від цього не постраждають ті, задля кого і проводяться всі міністерські зміни – українські солдати.